Фармадол. Забудь про головний біль.
Руслана Писанка для Ігоря Ісакова стала коханням всього життя. Разом пара була тринадцять щасливих років. Руся та Ігор закохалися ще на першому побаченні в Софії Київській.
Я дивилася на Ігоря, як він дивиться на ікони, як він дивиться на, на мене, як на ікону. Думаю, так, треба замутити.
Ігор був поруч, коли Руслана дізналася про важку хворобу. Разом вони поїхали на лікування до Німеччини. Про свій стан Руслана публічно не розповідала. дев'ятнадцятого липня народна улюблениця пішла з життя, а її коханий був поруч до останньої хвилини. Попри розпач і біль, Ігор знайшов у собі сили на допомогу іншим. У липні чоловік почав збирати кошти на лікування дитини, що має такий самий діагноз, як і Руся.
Це такий спосіб віддати ту повагу і зробити щось хороше для неї. Якщо ми врятуємо хоча б одне життя, то все це має сенс. Відчуваю, що це щось дуже гарне. Життя для дитини, другий шанс. Не дарма. Упевнений, Русічці це сподобається.
Тоді Ігор не знав, кому саме передасть гроші.
Коли я сьогодні зранку відкрив е, Приват знову, побачив оцю суму, що е, люди дали за, за добу п'ятдесят тисяч гривень. Е, знову не стримався, дорвівся, щас опухши. Те, що мене більше всього поразило в, в цьому всьому, що перекази були по двадцять, по тридцять гривень.
А вчора Ігор відзвітував у соцмережах. Він передав зібрані гроші на лікування маленької дівчинки Злати. Яка її історія та звідки про неї дізнався благодійник, дізнаємось просто зараз. Ігор Ісаков на прямому зв'язку зі студією «Сніданку».
Отакий, хоч, напевно, єдиний, може, в історії взагалі світу неоголошений фонд імені Руслани Писанки, а його головний благодійник і директор, директор душі цього фонду
Привіт, Ігор Ісаков.
Добре.
Ігор Ісаков. Ігор, вітаємо тебе дуже.
Дуже радий вас.
Доброго ранку.
Я знову сюжет, що стою і я так настроївся, щоб було все добре, там сюжет я трохи.
А, Ігор. Слухай, давай познайом нас, будь ласка, зі Златою. Розкажи, щоб ми трошки от на життя те перейшли, і познайом нас, розкажи, як знайшов,
Так.
як це все відбулося.
Шукав я два місяці, був е, і в Охматдит наш їздив, і в Черкаси дзвонив до друзів, там онко. І так, знаєте, в цей час зараз е, не так легко знайти дитинку, якій потрібні ліки, бо зараз такий час нам е, країні, ну, в Україні допомагає, мабуть, Євросоюз, я не знаю, хто е, допомагає, але з ліками зараз в лікарнях все дуже добре, дітям допомагають. Тож Е, на початку мені показалося, це буде дуже легко, <laughs> а коли дійшло до справи, не так і легко знайти дитину. І ви знаєте, знайшов її доволі легко. Е, в останні дні я вже, я вже почав сумніватися, чи, чи правильно я це все роблю. І мені зателефонували з Вінниці, сказали, є така Злата, е, два рочки, і в неї, ой, я забуваю діагноз весь, весь час, але, е, скажімо так, зараз ідуть, ідуть оці всі операції, іде лікування, і вона е, потребувала цих грошей додатково. Тож, тож, тож нас познайомили е, лікарі, скажімо так, лікарі з Вінниць, з Вінницької дитячої лікарні нас познайомили. Я приїхав, побачив цю дівчинку, ну, буквально, не знаю, секунд тридцять я її бачив, і я зрозумів, так, це вона, треба, треба віддати, треба допомогти їй. І так це доволі спонтанно все е, вийшло, <laughs> бистро і, і так, знаєте, дуже дуже хороше.
Слухай, я пам'ятаю, як наскільки було важливо підібрати е, цю дитину. От ти сказав десять секунд і все, і воно от зійшлося. Тому що це як е, продовження справи Русі, отої любові, яку Русі віддавали оцій дівчинці з схожою проблемою. Е, це ж не крапка. Е, оці гроші, які передані, це одна історія, там половина або третина всієї історії. Е, далі, можливо, продовжити якимось чином збір, я правильно розумію? Конкретно для Злати.
Так, Єгор, запитував про це, мама сказала, що наразі, наразі всі оці, скажімо так, потреби закриті. Цих грошей хватає на оцей, на цей етап лікування. Що буде далі, не знаємо.
На цей етап.
Тим більше мама вчора сказала, що і батько десь працює, трохи, трохи питається там десь, як вона сказала, і шабашить десь заробляє ті гроші. Тож наразі все добре. Що буде далі, будемо слідкувати. Буду дивитись, тим більше ми домовилися. Ну, не те, що домовилися, ми е, тепер будемо, я тепер буду слідкувати за Златочкою, і вона буде писати про всі етапи, як все йде, як, е, як вона там буде. Тож будемо дивитись, я не знаю, наразі.
Пиши нам, будь ласка. А ти пиши нам, тому що Злата буде таким, е, ну, знаєш, місточком до Русі.
Місточком, так.
Будь ласка, пиши, і, і ми будемо продовжувати всі разом е, долучатися якимось чином. Е, ти як взагалі?
Е, знаєте, вчора, вчора я віддав ці гроші, і в мене таке аж просвітлення прийшло. Мені відразу стало дуже-дуже легко. Якось, якось як будто якийсь тягар мене вчора впав. Слава Богу, це вже сталося, бо два місяці ці гроші висіли, я не міг знайти, я хвилювався, я їздив, питав у всіх. Вчора стало легше.
Ну, ви зробили гарну справу і продовжуєте її робити в пам'ять про Руслану. І я думаю, за це вам вдячні всі абсолютно. І шанувальники Русіни, і її прихильники, всі, хто її за життя знав, ходив на її вистави, обожнював її. Ну а тепер у вас якби є така підопічна, скажімо так, Злата, да, її родина, з якою, я думаю, ви для них уже як І, з- і янгол-охоронець, і близьким другом, скоріш за все, станете.
Янгол-охоронець.
Ми вам за це дуже-дуже дякуємо.
Нель, Неля, ти пам'ятаєш на, на прощанні Русі, Ігор, коли було, знаєш, купа розмов була, я знаю, тобі не до цього було, але купа розмов була про те, що ота зустріч на прощанні, вона не має бути останньою, да? Тому що це е, історія шоку була для більшості, тому що для багатьох це була несподіванка. Але ця має бути історія продовжуватися із іншою емоцією. Ну, тому що Руслана про цю емоцію, про щастя, про життя.
Про енергію.
Я знаю, що у вас е, є така думка, вже як майже оформлена в ідею, е, зробити щось на Русі на день народження у листопаді.
Е, так, Єгор, дякую, дякую, що нагадав. Зараз ми робимо е, такий, ні, ну це навіть не вечір пам'яті, це, скажімо так, це буде день народження Руслана. В неї сімнадцятого, е, сімнадцятого числа, сімнадцятого листопада було, був би день народження. Тож ми вирішили зробити такий, знаєш, вечір. Подібний, прийшли друзі, але Руся поки запізнюється, і друзі зібралися, і щось добре їй вже бажають. От в такому якомусь форматі. Режисером буде Вітя Андрієнко, тож по творчості це до нього, я навіть ще не знаю, як це буде виглядати, але двадцять першого жовтня в е, Жовтневому палаці буде, е, буде, ну я не знаю, хай це буде називатись вечір, вечір Руслани під назвою «Життя прекрасне».
Життя прекрасне.
Якось так.
Це Русіни слова, да, абсолютно. Е, давай е, е, окремо ми або розкажемо, або ти розкажеш в прямому ефірі, придумаємо, як це зробити, щоб люди розуміли, як можна потрапити, який це буде формат, що ще, тому що, е, знаєш, інколи бувають такі історії, е, ну, вони зараз, можливо, важливіші навіть для людей, ніж, вибач, це скажу, навіть для тебе, можливо, да? Тому що, ну, коли Русі не стало, я навіть здивований, я не думаю, що нас так багато людей в Україні, які взагалі не мечаться один з одним, які з різних світів, світоглядів, регіонів, але вони їх всіх об'єднала Руся. І оця історія в листопаді, в Жовтневому буде класний привід ще раз об'єднатися. Тому Руся продовжує об'єднувати. Ігор, спасибі тобі.
Дякуємо.
Дякую.
Обнімаємо тебе, тримайся, будь ласка, і довго не будемо надовго прощатися.
Дякуємо вам.
Ігор Ісаков.
Дякую вам. Дуже-дуже радий вас всіх бачити.
Навзаєм, навзаєм.
До зустрічі скоро.
До зустрічі.
Зустріч буде з іншими емоціями наступна.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.